А чи знали ви, що при кожному ремонті ми відновлюємо вологозахист гаджетів? Тепер знаєте, цікаво як? Все завдяки одному секрету.
Це офіційний інструмент Apple Press, і саме йому під силу відновити герметизацію вашого iPhone. Порядок дій банальний. У спеціальний холдер вставляється телефон відповідної моделі. Все це вставляємо у прес і, як не дивно, але пресуємо.
Сам по собі водозахист – це двосторонній скотч, який захищає від вологи і бруду. Проте ця конструкція не є довговічною.
Саме тому ми його й оновлюємо. Спочатку без дисплею, аби склеїти проклейку, а потім вже й з ним.
А чи знали ви, що при кожному ремонті ми відновлюємо вологозахист гаджетів? Тепер знаєте, цікаво як? Все завдяки одному секрету.
Це офіційний інструмент Apple Press, і саме йому під силу відновити герметизацію вашого iPhone. Порядок дій банальний. У спеціальний холдер вставляється телефон відповідної моделі. Все це вставляємо у прес і, як не дивно, але пресуємо.
Сам по собі водозахист – це двосторонній скотч, який захищає від вологи і бруду. Проте ця конструкція не є довговічною.
Саме тому ми його й оновлюємо. Спочатку без дисплею, аби склеїти проклейку, а потім вже й з ним.